Інна Ковтун понад двадцять років хворіє на цукровий діабет. Жінка говорить, грошей, яких отримує від держави, не вистачає, щоб купувати інсулін самотужки. А його не всім хворим вдається отримати безкоштовно, бо останніх півроку ситуація з ліками погіршилася. Раніше рецепт, щоб отримати інсулін, можна було взяти одразу на кілька місяців, а зараз тільки на два тижні. Проте, навіть якщо і пощастило одержати медикаменти, то вони можуть бути неякісними або не кожному хворому підходять, скаржиться Інна Ковтун. А лікарі на це не звертають уваги. Як наслідок, виникають проблеми зі здоров'ям, погіршується зір, відмовляють нирки та інше.
У меня зрение на одном глазу десять процентов, на втором тридцать процентов. Я почти ослепла. И только сейчас я поняла, что виновата я, потому что я с самого начала не кричала. Я должна была прийти и сказать: «Вы не имеете права, вы меня медленно убиваете». И все. Поэтому, в принципе, я очень хотела бы поделиться этим опытом с другими людьми, чтобы они не, не наступали на эти грабли, на которые я уже наступила, и чтобы они просто спасли свое будущее.
Саме тому,- розповідає жінка, вирішила з іншими небайдужими створити пацієнтську групу для хворих на цукровий діабет. На зустрічах вони будуть вирішувати спільні проблеми та підтримувати один одного у боротьбі з недугою.
Решение соци- э, проблем социальной адаптации диабетиков. И, э, наверное, как бы одна из основных — это по- попытаться, даже не попытаться, влиять на политику э, органов местной э, власти э, в м, в решении медико-социальных э, вопросов, проблем, э, связанных с э, людьми, э, которые э, болеют на сахарный диабет.
Мы хотели просто собрать людей активных, которые не будут молчать, которые будут доказывать, что мы такие же люди, как и все, и мы даже не такие, нам еще больше надо, чем обычным людям. А нам дают вот так вот, и вот так вот мы живем.
Долучитися до групи може кожен. Необхідно зателефонувати організаторам за телефоном нуль дев'яносто п'ять чотириста сімнадцять п'ятдесят шість сорок три. Експерти говорять, щороку від діабету помирають тисячі людей, які отримували неякісне лікування. Організатори спільноти прагнуть змінити ситуацію, щоб таких випадків у майбутньому уникнути.